Як у нас буде? Барон. Оце поза тебе барон.
На фараона.
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні з четверга. І я йду годувати малих козенят. Це у нас обід уже. Погода у нас дощова. Ще кури не виходили, я їх не випускала, тому що на дворі стоять калюжі. Кози ми випустили, вони там в загородці ходять. Хто під навісиком сидить, вон там наші кози всі лежать. Козенята теж закриті. Я їх пізніше випущу, щоб вони подихали свіжим повітрячком. Вон уже кличуть малеча. Кличуть уже. Малятка. Колесенькі такі. Маляточка. Де мої малятки? Так, ні, це не тобі. Так, ось. Це найбільша бутилочка у нас для барона. Я годую їх так, тому що коли випускаю, то ради не можна дати. Вони всі стрибають, нападають на одну бутилку і не можна нормально нагодувати. У нас тут в загончику 8 козеняток. 4 з тих, що ми привезли, вони всі їдять з бутилочки. Ну і 4 наші, ті, що п'ють в козичок. Тому вони теж чекають, я поки не випускаю, щоб проконтролювати так, щоб всі наїлися, мені треба їх по одному випускати і годувати. Так що важко одній. Дивилась там, як можна організувати, щоб разом годувати всіх. Оцих ще можна, що з пляшечки п'ють, якось чіпляють пляшечки і можна годувати. Є таке, що відерце чіпляють, і тоді козенята підходять і з того відерця п'ють, з нього виходять декілька цих сосочок. Ну, мені треба зараз, мені важливо, щоб вони випили конкретну кількість, тому я даю з бутилочки, я з пляшечки, вибачаюся, я їм вимірюю, скільки вони мають випити. Трошки далі, можливо, так і подивимося, купимо таке відерце і будемо годувати. Так, це вже хтось у мене тут перейшов.
На бутилочку барона. Барончик, ти кому свою пляшечку віддав, га? Барон, пляшку свою кому віддав? Треба ж доїсти нормально. Це у нас барончик. Тут у нас жасмінка є, в неї такі сережки гарненькі. Вона схожа на мілку. Так, ну що, жасмінка на черзі, так? Жасмінка. Ну, отаке в нас виходить, коли вони їдять. Ще раз кажу, друзі, це тому, що я одна. Як ми йдемо разом з Олегом або з Олічкою, то легше. Вона бере двох, і я беру двох, і ми годуємо. А зараз у мене в одній руці камера, в іншій бутилочка. Тому оце таке виходить. Ну нічого, треба ж відео мати для архіву, для історії, тому і знімаю оцю малечу. І собі потім буде цікаво подивитися. Не бийтеся, не бийтеся, мої малята. Барон, ти вже наївся. Барончик, твій животик уже кругленький став. Так що ти давай йди там бігай собі. Зараз їсть жасмінка. Весела компанія.
Така компанія ніколи не скучить.
От вони.